Ми робимо сьогодні дві зони – це обличчя і шия. Колемо препарат Реджуран. Ми завжди відкриваємо препарат перед нашим пацієнтом. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Після процедури ми пропонуємо завершити дану процедуру, заспокоїти шкіру маскою з сироваткою. Це вже на вибір пацієнта. Але для того, щоб вийти і сяяти одразу після процедури, бажано робити масочку для того, щоб шкіра заспокоїлася, для того, щоб зменшилось почервоніння і додатково зволожити та підживити шкіру. Неприємних відчуттів немає, все ок.
Мгм, все добре.
Тобі не холодно?
Ні, навпаки.
Хочете отримувати більше таких відеопроцесів роботи? Підписуйтесь на наш канал.